Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні я готую тонкі ніжні млинці без сухих країв. Беріть щось смачненьке, бажаю приємного перегляду. У глибокій мисці я з'єдную борошно, молоко, цукор, сіль і яйця. Борошно я завжди просіваю, так млинці виходять ще ніжнішими. Консистенція тіста має бути як рідка сметана, однорідна та без грудочок. Частину молока я трохи підігріваю і додаю до тіста, паралельно вимішуючи вінчиком. Це допомагає зробити тісто максимально гладким. Далі додаю розтоплене вершкове масло та олію. Завдяки цьому млинці будуть еластичними. Коли тісто готове, даю йому кілька хвилин відпочити. Розігріваю сковорідку та виливаю тісто тонким шаром. Смажу до золотистого кольору, обережно перевертаю і ще кілька секунд з іншого боку.
Млинці виходять тонкі, м'які і дуже смачні. Я подаю їх сметаною, медом та варенням. Смачного! Готуйте з задоволенням. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!